Ну, далі вже за великі кошти. Подивіться, як я добре виглядаю! А ви, баби, мої ровесниці, виглядаєте хуйово! Друзі, всім бонжурчики! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні буде вложик. Зараз закінчила навчання, прийняла душ, щоб трішки змити з себе наукову діяльність. І чекаю на графіню з Левчиком. Поїдемо по... Ну, треба в будівельні магазини зайти. Вона там ще штори нахантеріла, я хотіла поміняти. Штори, які в мене зонують кухню і кімнату. Їм вже... Коли сюди приїхали? В сімнадцятому році. Ну, вісім років. Я давно хотіла їх змінити. Вона знайшла щось в Леруа Мерлен. Потім в Юск хотіли заїхати, в мене вже стол такий роздолбаний. Я ще собі сумку нахантеріла таку. Я просто трішечки заробила грошей, капілюньку. І дещо відбулося в моєму житті. Я хочу зафіксувати цей момент сумкою українського, до речі, дизайну. Я зрозуміла, що сумки мене дуже збуджують. Давайте покажу вам свій догляд, ви питали. Хоча нічого нового з того моменту, як я записувала відео про свій догляд, я залишу посилання в інфобоксі, але є нові засоби. Далі по-багатому. Clarins Double Serum. Тут же залишилося трішки. Ну, це розкіш. Це розкіш, це шикарний продукт. Повністю відповідає своїй ціні. І денний крем від Collistar Lift ейч ді. У мене малютка. Думала залишити для якихось мандрів, але поки ці мандри настануть, крем може зіпсуватися. Друзі, всі продукти я наношу на обличчя, на шию, на зону декольте. Роблю такий базовий мінімальний масаж трьоххвилинний по масажним лініям. Все це з любов'ю, з турботою. Я впевнена, можна знайти три-п'ять хвилин вранці і ввечері для себе. Але догляд косметичний – це прекрасно. Все ж таки головне – це сон, вода, збалансоване харчування, прогулянки на свіжому повітрі, фізична активність, розумова діяльність, ну, праця, хобі, спілкування з приємними людьми. Ну, далі вже за великі кошти. І буде вам посміхатися в дзеркалі доглянуте обличчя, яким ви задоволені. Друзі, це все реально. Реально. Просто треба поставити собі ціль і робити регулярно.
Швиденько, денний мейкап. Яку музику зараз слухаєте? Я не раз казала, що музика — це, це мій антидепресант і е, дофамін, і е, навпаки, Red Bull. Обожнюю музику. Ну, здебільшого популярну, я така попсовічка, але намагаюся слухати різну. Що у вас на репіті в плейлісті? А? Так, в мене є... А, це такий трішки кольору какао, мені здається. Зволожуючий крем від The Balm. Я б щось в нього додала, бачите, він такий, наче, наче от кава з молоком колір. Ну, хоча... Хоча потім сконтуруємо. Сьогодні в інстаграмі мені на очі потрапив рілс Сінді Кроуфорд. І спочатку я її не впізнала. Дуже такий крупний план. Обличчя, ну, там щось губи фарбувала. Ну, виглядає, виглядає, от, от знову ж таки, дискусійне питання, от я кажу, виглядає на свій вік. Ну, це ж, це ж дуже суб'єктивно. Умовно, у нас є якісь там певні, о, ну, певна уява, як повинна людина виглядати там на двадцять, на тридцять, на сорок, на п'ятдесят, ну і так далі. От, і коли кажуть, ой, ти на свій вік виглядаєш дуже добре. Ну, ти виглядаєш або добре, або, ну, виглядаєш, як виглядаєш. Тут, тут все ж таки є а, в цих виразах, виглядає на свій вік, вона виглядає добре для свого віку, подивіться, як вона виглядає. Це постійна маніпуляція віком, особливо а, жінками, яким о, трішки за сорок п'ять. Це, о, ну, певний ж ейджизм. Подивіться, як я добре виглядаю. А ви, баби, мої ровесниці, виглядаєте хуйово. Ну і тут треба щось продати. Тут треба щось продати для того, щоб ви скористалися цією чарівною пігулкою і виглядали так добре. Так само добре, як там людина, яка це продає. Але у вас нічого не вийде. <laughs> Це так суб'єктивно, це дуже багато факторів впливає там на м, вигляд зовнішньої людини, є певні там генетичні моменти, там, біологічні, о, психічні, соціальні. І ти не можеш їх вирішити одразу, знаєте, там, збалансованим харчуванням, або ж там я буду спати там мінімум сім годин. Блядь, ну тут, Я не кажу навіть про сирени, про шахеди, про бомбардування, про все це. Ні. Ну, ти якось жила там сорок-п'ятдесят років, ти дожила, і, і, і зараз ти дивишся в зеркало, і ти собі не подобаєшся. Якась пізда тобі розповідає, що вона в п'ятдесят сім шикарно виглядає, і от подивіться, і фігурою світить, і ти така, а. Ти починаєш на себе злитися. Ну, ти починаєш злитися на цю бабу. Але ти злишся ж на себе. А. Боже, слухайте, декольте на пів екрану. Давайте отак краще буде обличчя. Просто це порівняння з іншими, коли ти розумієш, що в тебе нема там ресурсу зараз, от, от, от прям зараз. Там і купити доглядові засоби, і почати кожен день там по годині прогулюватися, там займатися спортом, збалансоване харчування. Це складно одразу все зробити і налагодити. Це довгий процес. Безумовно, треба чогось починати. От почніть з чогось одного. Розумієте? За годину до того, як ви плануєте заснути, от від, просто а, поставте телефон на режим там сон або ж без звуку. Ну, зараз в умовах це дуже складно собі дозволити, але от просто відкладіть його, кудись заховайте. І коли будете відчувати цю ломку, що хочете взяти телефон і поскролити, там, запишіть свої думки а, в блокнот, і та, прям, ну, не те, що насильно переключіть себе, а от зробіть щось там інше. Розумієте? І тиждень так засинаєте. Провітрюйте приміщення, робіть легку розтяжку ввечері. І не можу сказати, що прям одразу ви нормалізуєте, але все одно вам буде там спокійніше і легше засинати, і вранці не хапайте одразу телефон в руки. Там десять хвилин хоча б там трішки там порозкачуйтеся, там зайдіть в цей день там з вдячністю, подивіться на небо, там вікно, подихайте, там теж порозтягуйтеся. І так поступово, поступово, поступово ви будете, ви будете відчувати і бачити зміни внутрішні і зовнішні. Зараз швиденько перейшли в інфобокс і віддячили мені. <laughs> Друзі, всі активні посилання. Тут поки що безкоштовно, безкоштовно просто діляться порадами корисними. Інші це продають за великі гроші. Угу. Користуйтеся поки що.
А то всі, наче, знаєте, скаженіли, да? Є таке слово? На питанні віку, як, як зберегти молодість, це все. Безумовно, глупо не використовувати сучасні наукові дослідження, досягнення, там, техніки, практики, це все. Але, кажу ж, на це треба ресурс. Зазирніть, друзі, в вкладку в телефоні, скільки ви часу проводите от в там, певних додатках, в соцмережах. Ну, ви ахуєєте. Ви просто, ну, ви просто будете шоковані. Півгодинки в Тіктоці або ж в Інстаграмі, і півгодинки от на свіжому повітрі там, прогулятися, пройтися, без телефону, без цього постійного скролення. Що ви оберете? М? Одна справа, ви дивитесь відео повноцінне, от як кіно, сіли і дивитеся. Канал Невгамовна Монро. А інше це ж оце от. Нічого ж не залишається. Нічого. Згадайте, що ви дивилися вчора, позавчора, місяць тому, М? Рік тому. Зараз багато читаю, дивлюся відео на тему залежності від соцмереж, від телефону. Я думаю, процентів дев'яносто активних користувачів соцмереж. Ця залежність вже сформована. Я не лякаю! Просто скоро відкривається черга на мої консультації. Збирайте гроші. <laughs> Що, повітряна тривога? Так. Повітряна тривога. Наче така, знаєте, звичайна річ. А обиденність. Ну, по-перше, це по-багатому. Flower Knows, китайський бренд. А є ж офіційний магазин на AliExpress. Хоча на Алі вже дуже багато підробок. А, за дешевшою ціною. Так питали, що за тінюхи блискучі. В інстаграмі питали. Ну, не суттєво. Це іспанський бренд Crush. Єдине, що зараз при денному світлі вони, ну, будуть менш блискуче виглядати, але це дохромні відтінки. Зараз я вам покажу, покажу красиво цей от фіолетово зелений, мені здається, він. Подивіться. Ну, він, от бачите, тут фіолетовий, тут зелений. Їх пальцем наношу і розташовую.
Друзі, ну після тридцяти. Ну, так що у вас є діти вже, а у багатьох є діти в тридцять років, починається щоденна робота над своєю зовнішністю. І це не креми, це не догляд. Якщо у вас після там сорока не сформована звичка кожен день там піших прогулянок на свіжому повітрі, три рази на тиждень фізична активність, ну, будь-яка фізкультура. Далі, якщо ви не слідкуєте за своїм харчуванням, ну, якщо ви їсте багато вуглеводної їжі. Зараз ми не кажемо про заробіток, про вашу соціальну реалізацію, так далі і тому подібне. Тобто така база. Якщо ви не спите мінімум сім годин, не прокидаючись тут кожні дві години, і теж не беремо а, до уваги там повітряні тривоги, обстріли. От, ну, ну ви не можете розраховувати на те, що вам буде подобатися те, що ви будете бачити в дзеркалі, або ж там розраховувати тільки там на крем. На крем навіть там дорогий. Ці дії, вони ж повинні стати м, звичкою. І знову ж таки, питання от зовнішності, воно дуже дискусійне. І у нас якісь занадто високі вимоги. От саме до о, зовнішнього вигляду. Плюс о, індустрія так званої краси занадто масштабована. Ну і о, в доступі. Тому що це може собі дозволити людина. Це не так дорого, як там мандрувати. Хоча догляд підвищує, ну, свою самоцінність, але якщо тільки концентруватися на догляді і на своїй зовнішності, це каже людина, яка обожнює мейкап, обожнює догляд, і для якої важливо виглядати а, доглянутою. Ну, я це транслюю. Але якщо б там десять років о, тому я б нав'язувала це, як типу обов'язково, як це? То зараз хочеш робити мейк – вперед. Не хочеш – не роби. Але треба розуміти, скільки сил, ресурсу, часу а, вкладає в себе жінка п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, яка виглядає краще, ніж більшість жінок її віку, ну, типу молодше, скажімо так, тому що це краще, гірше, знову ж таки, в порівнянні з чим. Молодше вона виглядає. Ну, треба розуміти, усвідомити, що це її робота, основна робота, яку вона нам тут транслює і, ну, хтось продає, хтось просто хизується. От подивіться, яка я охуєнна. Умовно, якщо у вас є сили, час, ресурс займатися цією діяльністю, вперед.
Якщо ні, відпишіться. Не треба себе злити. В житті і так вистачає. Ох, дратівливих факторів. Все, друзі, робимо губи, і я побігла одягатися. Графіня вже під'їхала. Так, друзі, повний аутфіт. І я побігла. Графіня вже приїхала. Оця куртка бушлат від Weightless. А на шиї це а, комірець від Олени Романової. Це все ручна робота. До речі, сережечки, подивіться, це чашки з кавою. Так от, друзі, я спочатку хотіла купити сумку Balenciaga Rodeo на O L X. Паль. Знаєте, продають такі якісні. А потім подумала, ну, якось це неповага до дизайнерів, які створювали цю сумку, до Крістобаля. І е, почала е, гуглити сумки українських брендів.
А які ти знаєш? Я знаю.
Хвой.
Спитай у мене.
<laughs> Богі, спитай у мене. <laughs> Ну, ти ж зі мною була у Кочаровської.
Ну, Кочаровську я знаю, да.
Ну, кого ще?
Караванська.
Це дизайнерка сумок?
А, ну, а, а чия це сумка, оцей такий покойного Діми гарбузик?
А, ну вона вже не випускає сумки, мені здається.
Тому що це люкс тепер, якщо не випускає.
А, угу. Ну так. Наталочка трішечки застрягла в дві тисячі восьмому році. Короче, в мене є pleasure. Це не guilty pleasure, просто pleasure. Я обожнюю хантерити парфуми, сумки, е, взуття, ну якісь речі на O L X. І торгуватися. І я почала от в двадцять три тридцять моніторити, які сумки українських брендів продаються на O L X. І знайшла сумку від бренду Kate Kor. Вона на офіційному сайті коштує чотирнадцять тисяч. А я на O L X знайшла дешевше. Я постійно моніторю м, сумки українських брендів. Ну, про, і сумки моніторю. Мені под-, подобається. Якось я, знаєте, забороняю собі, кажу, ой, ні, це таке матеріальне, ну навіщо, куди, ну та, та і так повно сумок хочу, все. От, я ж кажу, це мене от бадьорить, якось так збуджує приємно. Зараз подивимось. Друзі, сумку купила. Зараз буде розпакування. Ми приїхали на Воздвиженку. Графіня покаже, де тут найсмачніше морозиво. Це от ми заїхали в тупік.
І зараз йдемо на центральну площу Воздвиженську. Мені подобається цей район, що багато хто його критикують, але тут свій вайб. Джелатерія Лоренцо.
Ти купуй?
Ага, тобі яке взяти?
Ну, собі на свій смак повибирай, там якісь вони різні є.
Добре.
Я куштувала дорблю, так воно як дорблю.
Ага. Гу-гу-гу!
Лежи.
Раніше казали лайк за кицю, зараз лайк за левчика. Місцева громада відстояла парк, тут планували побудувати готель, але а, дожали і все облагородили, посадили дерева, але він закритий. І він закритий вже, мені здається, років два-три, да, скільки?
Це страчателла?
Да, страчателла і е, мелон.
Угу. На що тобі нагадує це?
Я в Польщі була в такому.
Е, і в Грузії ми були якісь такі, і в Черкасах щось схоже.
Да, ага.
Цей міст дуже гарно світиться вночі. Такими казала. Так.
А я думала, це на Рибальський.
Ні.
Ні, це на лівий берег.
А?
На лівий берег. Отак нас з Подолу занесло на Троєщину.
Та занесло. Завело.
<laughs> Ми там поїхали через міст. Я чомусь думала, що це на Рибальський півострів, а це нова траса на...
Ну, Радужний на Троєщину прям.
Да. Угу. Буквально сім хвилин. Друзі, щось в мене так голова розболілася. Просто... Просто нема ніяких сил щось говорити.
Буває. Я ж останні декілька днів занедужала, тому, можливо, занадто різко і активно знову включилася в діяльність. Зараз штори вам покажу ще Леруа Мерлен. І скажу до побачення.
Занавес.
А, да, занавес. Я вчора розмовляла з штучним інтелектом, як з людиною. І в якийсь момент мені стало лячно. Левчик заснув, тому Наталочка залишилась з ним в машині, ну, щоб не будити його, а я зараз піду подивлюся собі штори. Ой, голова. Ні, вона не те, що розкалується, от якось так я наклонила. Ой, ладно. Давайте, давайте про штори. До речі, штори от двосторонні, двокольорові, які зараз у мене висять, я купувала теж готові в Леруа Мерлені. Мерлен, Леруа Мерлен, я туди хоч прийшла. О, мені підходять два вісімдесят. Ідеально, і два метра. Але от я думаю, які взяти. Думаю, таку і таку. А от є ще такі, типу, велюрові. Але велюрчик мені не подобається теж. два на два вісімдесят. Так, тисяча чотириста гривень, все задоволення. Сьогодні повішу, але я думаю, їх треба буде підшити. І покажу вам. Все, друзі, на цьому а, буду казати до побачення. Дякую, що були зі мною. Друзі, маленька песочка, я вийшла. Мені здається, це площа Шевченка. Ну, от я зараз іду у бік Куреньовки. Я тут тільки їздила. Ну, я не ходила. Але якийсь є транспорт і треба купити редис. Згадала, що тут поруч Макдональдс, і настрій одразу покращився. Зараз куплю собі чізбургер. М, Можливо, мене ще в машині а, на задньому сидінні ото качало. І якось, якось навіть так гірше стало. Я десь, десь, ну, п'ять днів тому. Ой, наша поліклініка дитяча. Ми сюди з Левчиком ходимо. А-а-а! Я пам'ятаю, як ми перший раз приїхали в цю поліклініку на перший огляд.
І, ну, чекайте, в руках же не... Да, в руках. Скільки йому було? Ну, тут, от, от, там, десять, не знаю, скільки йому було, ну, коротше, тільки народився. І я пам'ятаю, о, під'їхала машина, такий розкішний джип. Це ж літо було. Ну так, початок червня. І із машини о, виповзає сім'я, мати, батько і двоє дітей. Одна дитина, ну, рочків чотири-п'ять. А друга така маленька. І батько її тримає на руках, але вона так вже спину тримає, е, ну, шию зрозуміло. Ну, так от, я думаю, боже, яке щастя, <laughs> яке щастя. Тому що е, ну, я, я дуже боялася. Реально, я боялася, я боялася, графіня боялася, боже, я боялася взяти в руки. Я боялася її тримати, боялася щось, знаєте, поламати. А, впустити її. От пам'ятаю, коли, ну, Левчик вже почав вставати, знаєте, підтягуватися і вставати на ноги, я подумала, боже, яке щастя. А потім ще одну історію розповім. А, я йшла от взимку по парку, і а, а, на мене йшла теж сім'я. Е, матуся везла дитину на санчатах. І е, дитина каже, не пам'ятаю, хлопчик, дівчина не суттєва. Каже, мама, мама, не поспішай, я боюся. І я подумала, боже, яке щастя, дитина може озвучити свої почуття. <laughs> Отаке. Друзі, наостанок вас питаю, а скільки зараз дитячі садочки приватні коштують а, у вашому регіоні? Ну, в місяць. М? І які умови? Цікаво. Ну, хоча ж можна піти в державний. За державному наші черги. Я записалася ще, коли Левчик народився вже, графіня ж. Трішки тривожна мама. В неї все повинно бути сплановано. Ай. О, до речі, можна в Варус зайти там. А там же є фудкорти. Друзі, йдемо в Варус. Картоплі фрі і бургер. До речі, Варус не був на моїй ревізії. Кафе немає. Ой, фудкортів немає, є кафе. Пусто, боже, хочу, хочу цей пиріжок.
Слухайте, ціни дешевше, ніж в кулінарії Сільпо набагато. Що вам сказати? Я сиджу на лавці, планую з'їсти оцей смажений пиріжок з капустою. Об'явила повітряну тривогу. Загроза балістики, подивіться, який він жирний. Життя прекрасне. Слів нема. Слухайте, начинки багато. Дуже смачні. М. Все, до зустрічі.